Вітаю! Ось така красуня вас чекає. Це баня квадро 6 метрів з душем та туалетом. Хочу швиденько показати. Тут є ось такий класний козирьок, ви бачите. Він допомагає там трошки сховатися від дощу, щоб було зручно заходити. Тут є у нас зовнішнє освітлення, такі декоративні світильники. Звісно, як завжди, топка у нас зовні, на дровах, закидаються дрова, зольний ящик, дуже легко прибирати. Це класний варіант для дому та бізнесу. Хочу підмітити, в даній ситуації клієнту баню треба було поставити трішки вище, тому ми зробили ось такі п'ятаки, які будуть встановлюватися під ніжки, тому всі ваші побажання ми можемо виконати. Хочу сказати, що ця баня повністю готова під ключ. Тут уже стоять якісні вікна з ламінацією, ви можете побачити, вентиляція, все повністю є. До неї під'єднується світло, включається в розетку дуже просто, підведена вода та каналізація. Всю систему води ми перевіряємо з таким нашим насосом. Ви бачите, вода стікає, все перевіряється, тому ми даємо гарантію, що воно все буде працювати. Якісні стяжки з двох сторін, все як має бути. В даному варіанті це колір сосна, він такий світленький, красивий. Також є колір похожий дуб, наприклад, поруч, покажи, от як виглядає ще ось колір дуб. Вона трішки темніша. Хочу показати, як вона виглядає всередині з туалетом, тому ходімо швиденько, покажемо як. До речі, вікна та двері всі дуже зручні. Ось так ми заходимо в кімнату відпочинку. Ви бачите, що тут є дуже класний стіл широкий з лавками. Лавки у нас функціональні, тобто можна покласти речі, це дуже-дуже зручно. Хочу підмітити отаку поличку, де є також розеточка, вентиляція, все як повинно бути. А також широкий підвіконник, де можна багато чого поставити. Також є у нас вішалочка, де можна повісити одяг, поставити своє взуття, ну, щоб максимально було зручно. Ходімо в предбанник. Це наш такий предбанник, він досить просторий. Тут також є для полотенець, хочу показати, ось дивіться, є арома масла, вимикачі, все на діодному зроблено, як повинно бути. І заходимо в приміщення туалету. Туалет клієнт забажав поставити просто унітаз з вентиляцією, але ми можемо докомплектувати його і дзеркалом, і всім необхідним, що вам потрібно. Ось такий варіант. Також у нас є душова кімната. Покажи, як вона виглядає. Вона йде в повній комплектації з відром перекидаєчкою, душовий піддон. Вся вода стікає.
Вікна та двері у нас йдуть від фірми Теслі. Це якісний виробник. Нагрівається вона від бойлеру, бойлер на 50 літрів, все підключено, зроблена система зливу. Хочу підмітити, що по всій бані йде проливне дно. Ходімо в парілочку, покажемо, як все виглядає. Просто шикарна парна, липові лежаки, подивіться, якої якості, вони ідеально шліфовані. Підспиночки з підсвіткою, тут вже є підголовнички такі зручні з дубу. Шапочки від нашої компанії LNK. Тут є горщик, відро, віники, шапочки, тапочки. А найголовніше — це подача холодного повітря для тих, хто цінує баню. Тут неймовірна атмосфера, тому що є трави, різнотрав'я ось таке. Ну і, звісно, дуже класні та чудові отакі вінички. Що хочу підмітити, котел іде вже з камінням, парогенератором і нагрівається за одну годину до 80 градусів. Також є гімалайська сіль, ось такий годинничок і соляний світильник з підсвіткою. Подивіться, як воно все просто неймовірно класно виглядає. Тому така баня — це є класним рішенням для дому, для бізнесу. Замовляйте у нас багато варіантів на сайті, в TikTok, Instagram, підписуйтесь, вибирайте, і я впевнений, що вам сподобається наша робота. Дякую за перегляд.